Привіт! Мене звати Оленка, і я вже кілька років допомагаю студентам навчального центру PARAMETRIC. За майже десять років ми пройшли великий шлях від одного курсу Revit до повної бібліотеки з понад двадцяти п'яти напрямів. Ми завжди прагнули, щоб навчання було структурованим, зрозумілим та підтримуючим, щоб кожен студент знав, що викладач поруч і готовий допомогти. З часом ми побачили, що не кожен може дозволити собі кілька курсів одразу. І тоді виникла ідея зробити освіту доступною для всіх без втрати якості. Так з'явився PARAMETRIC PRO – формат підписки, який відкриває всі наші курси за однією ціною тисяча дев'ятсот дев'яносто гривень на місяць, і ви отримаєте доступ до повної бібліотеки Revit, AutoCAD, Navisworks, Lira, Tekla, SketchUp та інші. Це нова сторінка в нашій історії. Ми хочемо, щоб кожен фахівець мав можливість розвиватися без бар'єрів та без обмежень. Приєднуйтесь до PARAMETRIC PRO, і навчання стане вашою щоденною силою.